Слава Ісусу Христу, всім громадянам і людям доброї волі. Я не байдужа людина і, і що хочу сказати до, до тих, до, до тієї ситуації, яка стосується війни і миру. Політичне питання більш складне, аніж навіть духовне, але це дивлячись, які питання в духовному плані. Але там швидше знайдуть, знайдуть розуміння того, що, що Бог один творець і всі ми під Богом ходимо. А от політичне питання дуже складне, тому що воно стосується Росії і України. Це, це ми за стільки років, можливо, навіть тисячу років пов'язані, пов'язані однією пуповиною, можна сказати. І так, війна і мир. Росія висуває нові два пункти у тому плані, що вони бачать Російську православну церкву у лоні України. А і ще, що вони висувають питання російської мови в Україні. Якщо брати, якщо брати за основу е, е, історію, яка ведеться від Київської Русі, Русі, то ми, мабуть, є великороси, а не росіяни. Тому що Володимир Великий хрестив Русь Україну скоріше. Це потім уже Києво-Могилянська академія дала найкращих ієрархів православного світу. І якщо і, і у переговорах під, підуть обидві сторони на компроміс, то це означає, що в Росії будуть українофіли, а в Україні будуть українофоби. Це, це, що, це, що я хочу сказати. Це означає, що у, у Росії при, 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 при цьому, при, при дворі будуть, коли українці поїдуть до них, будуть говорити на українській мові. А якщо це означає, що вони нас поважають. А якщо росіяни приїдуть до нас у гості, то, то ми будемо російською мовою говорити.
Дзеркальне відображення, симетричне, маю на увазі симетричне, синхронне. Якщо в Росії будуть відкриватися школи, українські культурні товариства, бібліотеки, а в нас є росіян лише не знаю скільки процентів на території України. Китайська мудрість каже так: якщо, якщо не можеш перемогти свого ворога, то зроби його своїм другом. Зроби його своїм другом. Спільна історія, і не лише спільна історія, але, але на побутовому рівні сім'ї все ріжеться, це ми, все ріжеться по живому і всім боляче, як росіянам, так і нам. А по позиції старшого брата ми не підтримуємо. Позиції старшого брата. Лише на таких засадах, на таких засадах можна вести якісь переговори з росіянами. Але стосовно, стосовно компромісу, це коли обидві сторони виходять із-за стола переговорів незадоволеними. Чим незадоволеними? Тим, що і вони поступляться, і ми поступимося. І тоді виходить так, що, що є в цьому логіка, виходить так, що вони поступилися, і ми поступилися чимось. Так що, якщо таке можливо, то на духовній ниві можливо, можливо будемо мати єдину, єдину християнську церкву і патріарший статус. У мене все.